Перший вихід маленької гімнастки на килим – це мить, у якій переплітаються хвилювання, мрії та сміливість. Для когось це лише кілька хвилин виступу, а для дитини – цілий маленький всесвіт, наповнений очікуванням і надією. Ще в роздягальні її руки трохи тремтять, а серце б'ється швидше, ніж зазвичай. Блискучий купальник здається важчим, ніж на тренуваннях, а килим – більшим і серйознішим. Але разом зі страхом з'являється й гордість. Вона тут, серед інших гімнасток, готова показати те, чого навчилася. Коли лунає музика і маленька спортсменка робить перший крок на килим, страх поступово відступає. Кожен рух нагадує їй години тренувань, підтримку тренера та віру батьків. У цей момент вона вже не просто дитина, вона гімнастка, яка вчиться долати себе. Не все може бути ідеально, десь рух трохи невпевнений, десь посмішка з'являється із запізненням. Та головне не медалі й оцінки, а перший досвід. Саме він вчить не боятися сцени, вірити у власні сили і робити крок уперед, навіть коли страшно. Перший вихід на килим – це початок шляху. Шляху, на якому маленька гімнастка росте не лише як спортсменка, а й як особистість. І, можливо, саме з цієї хвилини народжується велика мрія. Підписуйтесь на наш канал, з нами буде цікаво. Будемо ділитися успіхами, творчістю та цікавими пригодами з нашого життя. До зустрічі!